Друзі, всім привіт! У нас на цьому тижні будуть тюльпани, і це наша перша листівочка поле жовто-червоних тюльпанів. Вона проста і дуже прикольна. І ми беремо спочатку ультрамарин для неба, розводимо водичкою і заливаємо верхню частину нашої листівки. Просто отак от, як заманеться. Я достатньо прозоро беру, ви можете сюди додати яскраву блакитну, в мене немає хмар, в мене чисте таке весняне небо, на якому буде сонечко. Зараз трішечки додам яскравої блакитної і таке небо, боже, дуже воно красиве. Далі беру е, сухий пензлик і просто забираю отут водичку і роблю світле поле для мого сонечка, яке буде трохи згодом жовтим кольором. Так, і напевне ще трішечки я от. Я спеціально роблю края нерівні, це такий задум. Зараз я трішки ще хочу, а ну я спробую оцією, оцією штучкою прибрати ще. Ну, максимально як. Зараз. Просто хочу більше білого зробити. Максимально отак. А ну, як у вас? Ну, таке собі, да? Наче є. Далі. Беру пензлик трішечки а, круглий, такий трошки товстіший. Беру жовту лимонну і починаю вимальовувати тюльпани. Я вимальовую тюльпани, ті, що ближче до мене, вони такі великі, гарні головки. Я додаю достатньо води і просто малюю ці голови тюльпанів. Вони прикольні. І ті, що йдуть далі, теж в мене вийшли здорові, але краще їх <laughs> робити трішечки поменше, трішки менше. Зараз покажу ту листівку, з якою ми перем... ну, з ескізом, бачите, ну там же ж поле, а тут в мене два ряди тюльпанів виходить. Так, ну нічого, щоб ми, щоб отут ще домальовую попереду. Всі тюльпани в мене трошки наслаюються один на одне. Нічого страшного, так все і задумано, малюю. Чим більше водички у вас, тим краще, але тут, звісно, і дивіться, треба, ну, дивитися, як воно буде, щоб і не пере...
переборщити з цією водою. І я трішки вгору отут по краям підіймаю і вимальовую сонечко жовте. Оп, є. Беру колір більший такий золотистий, трошки його змішую з жовтим і проходжу по своїм тюльпанам. Бачите, вони висихають ну просто на раз, бо я хотіла, е, в мене була така задумка, що я тільки доторкнуся і все, як завжди, попливе, а ні, воно все швиденько сохне, тому в мене такі золотисті тюльпани, чи бувають вони, чи ні. Просто хочеться, щоб це було таке не висаджене поле, знаєте, а як дике. Може, хтось насіяв дике поле тюльпанів, і щоб вони між собою переміжалися. Є. Далі беремо яскраву червону фарбу. Це будуть яскраві червоні тюльпани. І тут вже ви не забувайте про перспективу. Чим далі, тим менше голова цього тюльпанчика. Ми вимальовуємо а, просто от одну пелюсточку збоку і іншу. На червоному це вже виглядає вже більш видно. І дивіться, отам от позаду, от не всю голову я хочу показати, не всю голову цього тюльпана, не весь бутончик. Да? І от, ой, нарешті воно тече. І це просто супер. Ви вже як хочете. Тюльпан червоний додає нам яскравості, додає нам а, такого колориту. Да? Скоро в нас будуть маки, я думаю, ми зробимо дуже багато малюнків. Мені є маки взагалі хочеться малювати і зелений з червоним кольором. Дуже такі а, сильні кольори разом, і вони дуже прикольно, дуже прикольно в одежі, якщо їх міксувати, ну, як мені, на мій погляд. Так, дивіться. Ви бачите, там, де в мене жовте пішло на блакитне небо, вони стають наче такими трошки зеленими, бо змішуються два кольори. Трішечки, от я додала якоїсь такої, можна фіолетової, це в мене маджента фарби, трішки на червоні тюльпани, там, де в мене ще мокро. Я ставлю крапочку, щоб сама фарба розплилася. Є. А тут ще, знаєте, бувають такі, наче пір'їнки на тюльпанах теж можна вималювати.
Так, зупинюся, бо зараз замалюю всі жовті тюльпани на передньому плані. Тепер ми беремо зелений колір. В тюльпанах такий трав'янистий відтінок, в мене він такий і є. Щоб його отримати, ви можете взяти будь-яку фарбу жовту, з синьою перемішати, змішати. Ну от, у мене просто от такий от відтіночок. Він не дуже яскравий. Зараз отут в мене блакитний є, додам до неї жовтої і отримаю такий більш яскравіший відтінок. Тюльпани ми з вами малювали, і я промовляла тоді ще, що в них трав'янистий такий кольор, він теплий, він не холодний. І бачите, я поки що просто замальовую от все поле. Я зроблю стебло кожному тюльпану, але мені треба, щоб були в нього такі промальовки. Отут, де тюльпанчик торчить, ми можемо намалювати якусь таку історію, як то кажуть. Отут ми все замальовуємо. Можна навіть зеленим трішки відокремити сам бутон тюльпана, да? Тут, якщо хочете. Можна от додати, наче тут листя росте. Ця листівка, вона схематична, я не вимальовую, це просто як така ем, дань тому, що зараз весна і все розквітає. От нічого такого більше. Бачите, навіть сонечко в мене розпливлося там. І е, взяла більш темну зелену фарбу трав'яну і вимальовую вже е, стебла і листя. Це така листівочка на декілька минут, хвилин. Якщо ви захочете її більше промалювати, більш таку детальнішу зробити, ви можете, звісно, більшу увагу приділити кожному тюльпанчику, кожній його голівці, кожному бутончику. Можна ще трошки почекати, щоб воно підсохло, і ще додати якихось нюансів. От туди воно йде, там подалі. Там подалі туди йде. Так. І отут можна ще це листя.
Ну от, дивіться, листівка в нас майже готова. Що можна ще додати? Можна додати такої яскравої жовтої на сонечко. Я навіть змішала з помаранчем, пробую і додаю більш яскраву. Бачите, що воно наче така вийшла, як яєчний жовток, но яєчня така на етому, ну нічого. І можна трішечки теж більш такого жовтого кадмію, не лимонної жовтої або насиченої лимонної, трошки пройтися і от додати е, верхівку оцих от, от наче там ще щось, або низ, от, виокремити. Так. Є. І знову ж таки взяти зелений колір, знову більш темний. Можна сюди додати трішки смарагдового, щоб він був такий е, трошки відтінок інший. І темне-темне щось відокремити. От там кудись. Якісь темні такі штучки. Можна отут листя, можна там позаду. Дивіться, я темне роблю аж туди. От туди дивлюся, наче, і от там, от, тобто не передні, не передні, на передньому краї я бачу ці стеблинки, а там позаду щось вже дуже темне, і я його не бачу. Тому я е, ну, затемняю задній самий фон. І ще я роблю, наче там теж стеблинки якісь є, а за цими стеблинками, ну, дуже темно. Це все стилістично, я не роблю, як знаєте, в ботанічному курсі, щоб це було схоже. Ми передаємо настрій і ми в першу чергу просто відпочиваємо. Тобто наша задача щось таке з цими фарбами зробити, щоб в нас вийшов якийсь малюнок, а може листівка, і цю листівку, як завжди, ви можете подарувати або собі, або комусь іншому, і сказати дякую цій людині. Ну що, от і все. Покажу вам трішечки ближче. Та-та-та-та-та-та-та-та. Боже, яка краса! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь обов'язково, вподобайки ставте і пишіть коментарі.